Чи потрібно критикувати партнера під час близькості? Чи важливо говорити партнеру про свої почуття під час сексу? Чи класна ідея сказати «я тебе люблю» прямо під час оргазму? Давайте сьогодні поговоримо «роби, не роби під час сексу». Якщо ви вперше на моєму каналі, мені дуже приємно, мене звати Лєра, я психолог і сексолог. Це Twix. Він часто любить приходити до мене на відео, тому я думаю, що ви не будете проти нього сьогодні тут. Друзі, перед тим, як ми почнемо, я хочу вас дещо запитати, тому що у мене є дві ідеї відео, три ідеї відео, які я... Чотири ідеї відео. <laughs> Коротше, є декілька ідей відео, які я хочу зняти. Ну, от мені здається, десь так півроку точно. Але я цього не роблю, тому що я думаю, що це може бути нецікавим, що воно може бути а, таким, типу, неактуальним, а саме ці ідеї, вони потребують реально дуже такого великого ресурсу на те, щоб знайти всю цю інформацію і їх зняти. А саме одна з тем – це про те, як формуються нарциси, яких типів вони бувають та чому ми не маємо їх боятися або ненавидіти. Тому що насправді нарциси – це дуже травмовані люди, і мені здається, що в нашому соціумі ми про них говоримо ем, взагалі типу не окей, і набагато кращим буде, знаєте, зробити таку невелику психологічну просвіту на цю тему. Тому я вас попрошу, якщо вам ця тема була б цікава, ви там десь плюсаніть там в коментарях, щоб я розуміла, що ви про це не проти подивитися відео, тому що у мене насправді дуже багато є інтересів, і це мені дуже заважає, в принципі, вести будь-які соцмережі. Тобто я обожнюю генетику, я дуже люблю а, психологію різних небезпечних людей, назвімо це так. Мені подобається психологія психопатів, соціопатів. Коротше, і через те, що є дуже багато всього, що мене цікавить в світі психології, біології, я інколи, знаєте, не можу вибудувати якусь, типу, одну стратегію, і мені, типу, хочеться про все одразу розповідати. Тому, якщо що, плюсаніть. Але сьогодні ми з вами поринемо в одну з найцікавіших тем а, в сексології пар, в психології пар, тому що дійсно є ті речі, які я як сексолог, як психолог взагалі не раджу робити, типу отак от, отак взагалі не раджу, і буду, звичайно, що аргументувати, а чого взагалі так. Отож, я хочу почати з однієї улюбленої своєї фрази стосовно цієї науки. Сексологія має дуже широку норму. Це означає те, що ми не можемо всіх гнати під одну гребінку. Ми не можемо визначити, а, чи буде це нормою, чи буде це не нормою, тому що норма реально величезна. Що я маю на увазі? Якійсь людині буде окей, наприклад, спостерігати за своїм партнером, коли він щось робить, і він буде від цього збуджуватись. І для такої пари, якщо обидва про це знають, якщо обидвом це окей, це буде окей, це буде нормою. Але в той же час, наприклад, для іншої пари це буде взагалі не нормою, порушення особистих кордонів, фізичних кордонів, і це буде не норма. Тобто, коли ми будемо говорити в цьому відео про певні ознаки, я не буду говорити саме про якісь експерименти або техніки, я буду говорити саме про наше внутрішнє відчуття під час близькості. Отож, забігаючи одразу на тему відео, я хочу розповісти про формат. Я думаю, що я спочатку розкажу про те, що ми не маємо робити, а потім розкажу про те, що ми маємо робити, і це прям щось таке дуже приємне і прикольне. Отож, перше, що ми не маємо робити, я взагалі не знаю, що це за символи. Я, знаєте, себе інколи відчуваю, що у мене якась є внутрішня така італійська природа, я от ета от просто це, це моя двіжуха, я ось це <laughs> все дуже люблю, отак робити, коли я щось комусь розповідаю. Перше, обов'язково не займайтеся сексом, бо треба. А мега часті запити, коли дівчина взагалі втрачає внутрішню чуттєвість та якесь, хоча б якесь лібідо, просто тому, що вона засоціювала свій сексуальний досвід з тим, що це треба робити. Не те, що я хочу це зробити, а те, що о, шоста вечора, ми закінчили працювати, нам треба зайнятися близькістю, тому що сьогодні п'ятниця вечір. Дівчина, яка буде так робити, вона на нейробіологічному рівні формує дуже просте уявлення про секс. Я це роблю, коли потрібно. Я це роблю, коли приходить час. І замість того, щоб хоч якось романтизувати цей процес, збудитися, організм він такий, а, ок, ідем, да? Ідем сапать картошку. Оце приблизно працює так само. Дівчина може отримати якесь задоволення під час сексу, але вона не буде дійсно його хотіти в моменті. Тобто вона буде не проти, або окей, або ну давай, так? Але це не буде через ось це внутрішнє бажання. Коли ми не рухаємося в сексуальності через внутрішні глибинні бажання, більшість близькості і задоволення зводяться десь до ось такого мінімуму. Тобто, насправді, коли людина розслаблена, коли вона цього хоче, коли вона хоче розкрити свою сексуальну енергію, її діапазон е, задоволення саме під час сексу, він десь, ну, коротше, такий досить е, широкий. Але коли дівчина себе змушує або наголошує на тому, що це треба зробити, то все десь зводиться до ось такого задоволення. Тому, друзі, перше, що хочу сказати, у всіх нас є різні стосунки, є різний досвід в стосунках, але нікому секс немає такого, що це треба. Так, треба жити щасливо, треба будувати здорові стосунки, але сексом треба хотіти займатися. Я не знаю, як це по-іншому сказати, але тут саме має бути бажання. Якщо бажання немає, візьміть перерву від сексу на тиждень, на два, на три. Ну, в кожного своя статева конституція, тому обирайте під себе. Але дуже важливо мати ось це бажання. Якщо його не буде, від цього в майбутньому страждатиме лібідо, страждатиме, в принципі, ось це бажання сексу, також страждатимуть а, оргазми і ось ця задоволеність, так? Тобто її не буде. А якщо ви не дивилися, то обов'язково подивіться мій розбір на хорошу погану дівчинку, де ми наглядно бачимо, що відбувається з дівчиною, яка займається сексом, не дуже через сильне бажання і ще й не говорить про свої фантазії. Там все показано. Друге «не роби» буде трошки категоричним. Багато хто не погодиться, тому я спробую аргументувати. Не заміщуйте секс на мастурбацію.
Про що я зараз говорю? Мастурбація – це частина життя дорослої людини. Мастурбація – it's okay. Але коли людина відчуває збудження і вона думає, блін, зараз би близькості, але потім така, та ладно, і йде собі там в ванну, в кімнату, там, да, і розважається сама. До чого це може призводити? По-перше, до того, що, знову ж таки, мозок звикає до швидкого задоволення. А під час мастурбації людина може отримати оргазм за дві, за три хвилини, хтось за десять секунд. Це відбувається максимально швидко. Під час статевої близькості ви не можете так швидко все це зробити. Тобто все одно є якась прелюдія, є якісь розмови, є якесь ось це збудження між вами, якась енергія. Під час мастурбації е, такого зазвичай немає. І тому тут важливо розуміти, що при ось цьому постійному заміщуванні буде відбуватися таке, що людина, в принципі, буде мати понижене бажання до близькості саме з партнером. Так, і вона буде казати, що ой, та ні, я зараз втомлена, я зараз не хочу. Тому, якщо ви помічаєте, що бажання до сексу знизилось, спробуйте проаналізувати, чи немає ось такого заміщення близькості саме на мастурбацію. Якщо воно є, то я б дуже радила зупинити мастурбацію на певний час, це може бути місяць, це може бути півмісяця, і пробувати кожен раз, коли з'являється імпульс, що я хочу близькості, іти до партнера. <laughs> Та, тобто приблизно в такому форматі це робити. Тому що коли ми заміщуємо постійно, це дійсно буде мати негативні наслідки для сексуальності і, в принципі, для якості стосунків. Третє, таке дуже, знаєте, от мені всі скажуть зараз, ну, звісно, всі про це знають. Знаєте, у нас є така проблема, що те, що лежить на поверхні, на те ми завжди не звертаємо увагу. Ну от, постійно. Тому третій пункт, чого не потрібно робити в сексі, це соромитись, пробувати щось нове. Взагалі, сором посідає дуже важливе місце в сексуальності, на превеликий жаль. В принципі, ми всі маємо таку статеву освіту, яка часто проходить через сором, нав'язування провини, нав'язування того, що все якось не так має бути і так далі. Вот. І тому ось цей сором, це може бути в стосунках. А, до речі, знаєте, користуючись п'яти секундами, ось тут я прикріплю свій проект «Між тілами», у нас там є класна лекція про сором в сексуальності. Але зараз хочу сказати, що важливо проаналізувати, перше, наскільки в мене гармонійні стосунки з партнером, так чи ні. Якщо вони гармонійні, супер, ми тоді йдемо далі. Якщо вони не гармонійні, то вже потрібно вирішувати проблему саме тут, чому вони не гармонійні, як можна це змінити. Але якщо вони гармонійні, все окей, задайте собі друге питання. Чи довіряєте ви партнеру, чи дозволяє він вам проявляти себе, якою ви є? Якщо так, супер, ми йдемо далі. І ось тут задаємо питання, чому тоді ми соромимось? По факту, секс – це ігри двох дорослих людей. Ми не можемо назвати це чимось серйозним, чимось дивним, чимось там якимсь таким. Секс – це ігри. А на іграх ви можете робити те, що ви хочете. І якщо вам страшно спробувати якийсь дуже незвичайний експеримент, почніть з чогось маленького.
Я дуже полюбляю радити експерименти на перших етапах експериментування в парі. Це секс з зав'язаними очима. Він дуже класно розширює межі задоволення, він дійсно такий м, дуже чуттєвий цей експеримент. Також ви можете спробувати відтворити якісь рольові ігри, наприклад, з улюблених книг або фільмів, або хоча б якісь а, маленькі епізоди з цього. Тобто спробуйте проаналізувати, а що б ви хотіли спробувати. Така, знаєте, маленька вправа. Задайте собі питання, що б я хотіла спробувати, якби я не боялася. І це давайте так, наприклад, буде секс з зав'язаними очима. Окей, що мені зараз заважає? От конкретно, страх чого або сором чого, так? Тобто, що може піти не так? Ой, там партнер буде сміятися. І ось тут ми повертаємося до нашого аналізу. Якщо це гармонійні стосунки, якщо ви в парі довіряєте один одному, чому тоді буде сміх або чому тоді буде неприйняття ось цього експерименту? Тому я б радила спробувати потрошку імплементовувати якісь такі експерименти, щось нове в ваше життя, просто пробувати. Коли ви почнете з найменшого, ви спробуєте подивитись, ну і що? Чи було це страшно? Та не дуже, наче було і прикольно, і весело було, і щось нове. І саме от за допомогою такої поведінкової активації, поведінкового закріплення нової реакції, вам буде легше адаптуватися і пробувати щось нове в сексуальному житті. І четверте на сьогодні не роби. Одне з моїх найулюбленіших за час повномасштабної війни – не займайтеся сексом тільки для зняття стресу. Є така фраза в соціумі: ой, а треба зняти стрес. От це, от, знаєте, модне таке, треба зняти стрес. Я думаю, іди книжку почитай, в зал сходи, якщо треба стрес зняти. Ну, от щось понапридумували люди, знаєте, а потім нам це вирішувати. По факту, нічого немає поганого в тому, щоб за допомогою сексу знімати стрес. Але якщо це відбувається на постійній основі, ми в такому випадку знову ж таки будуємо певну асоціацію, що секс – це не про задоволення, а це про те, щоб від своєї внутрішньої тривоги кудись прибігти. І це чомусь стається з сексом, не знаю чого. Але, по-перше, це ось таке будування не дуже здорової асоціації. По-друге, це часто може працювати, особливо якщо ми говоримо про партнерів. Все ж таки в чоловіків я бачу цю тенденцію частіше, хоча, можливо, просто це в моїй практиці так буває з моїми клієнтами. Але часто, якщо чоловік використовує секс тільки як спосіб зняття стресу, він просто потроху забиває на потреби партнерки. І виходить такий, знаєте, однобокий секс. І це не дуже якісно для пари, для стосунків, для спілкування і, в принципі, для цього чоловіка, тому що він замість того, щоб розкривати свою сексуальність, розкривати якісь свої нові можливості, розуміти партнерку краще, він просто приходить, Знімає ось цей стрес і йде далі. І це, в принципі, не дуже є класним таким прогресом для сексуального життя. Мені зараз дуже цікаво дізнатися, з чим ви згодні, з чим ні, стосовно того, що не треба робити в сексі. Ну і, звичайно, що я буду чекати, щоб ви написали в коментар, як вам здається, що в сексі робити не потрібно. Ну і, звичайно, чотири роби, не вісім, а чотири. Перше, моє улюблене, говори про свої бажання. Знову, база базова. Людина, яка не говорить про свої бажання, вона може боятися сорому, боятися того, що це не приймуть. Але тут дуже важливо розуміти, що, повертаючись до наших баранів, якщо ви дивилися «Погана, хороша дівчинка», ви розумієте, до чого це призводить. Дівчина, яка не говорить про свої бажання своєму партнеру, немає лібідо, воно дуже низьке, немає оргазмів, тривога перед сексом і незадоволеність в сексуальному житті. І потім від цього можуть, в принципі, страждати стосунки. Тобто дуже багато негативних наслідків може спричинювати те, що дівчина не буде говорити про те, що вона хоче спробувати в сексі. Або вона буде це постійно тримати в собі, вона буде тримати певний образ там якоїсь хорошої дівчини, і потім це може або вильятись в якусь іншу сферу негативно, або просто дівчина буде незадоволена життям і жити нещасливо. Тому я е, дуже сильно раджу, якщо вам страшно зробити перший крок, спробуйте це якось змінити. Наприклад, не знаю, спробувати якусь гру для пар, де будуть якісь такі пікантні вісімнадцять плюс запитання. Можна спробувати а, якісь різні вправи, вправи на розкриття сексуальності, більше говорити з партнером, так? І таким чином це буде працювати дуже класно. Третє, друге, <laughs> роби в сексі, і ви зараз будете в шоці. Барабанна дріб, барабанний дріб, ви будете в шоці, я це сказала. Плануйте свій секс. Я думаю, що ви трошки можете бути в шоці. Зараз поясню. Я в минулому не робив, тільки що говорила про те, що вот, просто йти робити по часу, це все погано. Але а, я зараз кажу трошки про іншу ситуацію. В довготривалих стосунках абсолютно нормальна стратегія, що сексу буде менше. Це звичайний потік, закономірність, it's okay. І тому люди дійсно часто в рутині можуть забувати про те, що в них є класне сексуальне життя, і вони займаються сексом менше. І це потім може негативно впливати на стосунки. Тому тут, якщо ви бачите в себе таку тенденцію, пробуйте навпаки робити якісь дуже романтичні, круті, а, такі пристрасні ритуали. Пробуйте ставити час на секс, ви можете це собі так і в план записати, там умовно на якийсь час, там раз, два, п'ять разів на тиждень, коротше, скільки вам потрібно. І коли приходить цей час, пробуйте максимально його романтизувати, додавати експерименти, додавати якийсь одяг. Це взагалі можуть бути якісь виїзні побачення в готелі або в якихось інших містах. Тобто, насправді, коли ми плануємо секс для того, щоб він був в стосунках і він був яскравий в стосунках, це хороша стратегія. І часто, коли приходять партнери і питають: як налагодити сексуальне життя. Якщо я розумію, що це довготривалі стосунки, я запитую, а як він взагалі у вас часто може бути? І люди, ой, зараз, зараз, так, коли ж, тобто немає ось цього чіткого розуміння, так, і є враження, що якісь а, речі зі звичайного життя наче стають на перше місце. І знову ж таки таке може бути, тому що секс не є чимось обов'язковим. Секс – це просто щось приємне, це щось таке класне, цікаве, а, і тому це нормально, що ми можемо про нього забувати в рутинному житті. Тому планування сексу, але якісне планування з якісною практикою – це it's okay, це супер. І третє роби на сьогодні – це е, також моє з одного з favorites. Експериментуйте з органами чуттів. Насправді це дійсно наче простий приклад, багато людей його недооцінюють. Закривайте вухо, заплющуйте очі, а, можете там гратися трошки із зв'язуванням. А це може бути гарячий віск, це може бути холодний лід, це може бути гаряча вода, гарячий чай, це може бути близькість в душі з різною температурою води. Тобто тут мається на увазі, що ми стараємось задіяти всі ерогенні зони, всі органи чуттів для того, щоб задоволення було максимально яскравим. І насправді такі експерименти дійсно дуже класно впливають на ось цю іскру в парах, я це можу так сказати, тому експериментуйте і пробуйте, це я прям сто відсотків раджу. Також останнє таке, знаєте, одне з не дуже важкого, але воно теж важливе, це планувати не тільки секс, але й планувати нові експерименти. Тобто, коли ви відкриваєте світ експериментів, я б радила написати парі список, що ми хочемо спробувати. І тут починається, я хочу тра-та-та-та-та, і от купу такого всього. Коли ви прописали цей список, пробуйте планувати. Наприклад, один експеримент на місяць. Таким чином, ви за рік там охопите дуже багато експериментів, але це буде з певним плануванням, це буде за цим розумінням, тому що там, де немає нашого фокусу, там немає змін. Де є наш фокус, і ми розуміємо, що ага, в цьому місяці нам треба десь купити ковбойську шляпу, так, влаштувати домашнє родео, то тоді, звичайно, в цьому буде фокус і в цьому будуть зміни. Тому, друзі, плануйте, експериментуйте і будьте чесними один з одним. У мене на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій аккаунт, проект, я буду цьому дуже рада. І до зустрічі. Пока-пока.